Давно минули ті часи, коли абрикос вважали виключно південною культурою. Вже більше сорока років великоплідні, морозостійкі абрикоси з дивовижним смаком солодких, ніжних плодів вирощують садівники практично у всіх регіонах України, за винятком самих північних. Наше науково-виробниче об'єднання майже тридцять років веде роботу по селекції нових сортів морозостійкого абрикоса спільно з великими науково-дослідними установами країни. Крім того, ми багато років випробовуємо нові сорти абрикоса на своїх дослідних полях. За довгі роки нам вдалося створити унікальну колекцію морозостійких абрикосів, які за смаковими якостями нітрохи не поступаються південним. Більш того, вони мають цілий ряд переваг, рано вступають в плодоношення, на третій рік, не уражаються шкідниками, практично не хворіють, мають підвищену морозостійкість до мінус сорока двох градусів і дають величезні врожаї. Про те, як велася робота по осеверенню абрикоса, про виняткові властивості його плодів, а також про правильне вирощування, ми вже розповідали в статті «Як виростити абрикос». У цій статті я розповім про особливості весняної посадки і догляду за абрикосом, а також представлю кращі сорти з нашої колекції. Правильна посадка має величезне значення для росту і розвитку абрикоса. Якщо зробити її неправильно, можна отримати слабке, хворе деревце, яке роками не буде плодоносити. Місце для посадки. Дуже важливо вибрати правильне місце для морозостійких абрикосів. За своєю природою це все ж південні рослини, тому їм необхідно сонце протягом усього дня і повна відсутність протягів і холодних вітрів. Крім того, оскільки абрикос посухостійкий, близьке залягання ґрунтових вод може привести до загнивання коренів, а застійні і талі води – до загнивання кори на кореневій шийці молодого деревця. Тому в північних регіонах абрикоси садять на горбки висотою вісімдесят сантиметрів і діаметром сто двадцять сантиметрів. Ґрунт. Абрикосу потрібні легкі, пухкі, добре проникні, багаті органікою, нейтральні або слаболужні ґрунти. На таких він швидко піде в зростання і вже на третій рік дасть перший багатий урожай. На важких глинистих і кислих ґрунтах абрикоси рости не будуть, загинуть на другий-третій рік. Тому на глинистих ґрунтах мінімум за три тижні до посадки проводять нейтралізацію всієї ділянки доломітового борошном два кілограми на п'ять квадратних метрів. Ділянка, де планується посадка абрикосів, перекопують разом з доломітового борошном, ретельно видаляючи всі корені бур'янів.
Посадка. Абрикос рано зацвітає культура. Південні сорти бувають усипані ніжними рожевими квітками вже в лютому. Північні сорти зацвітають не раніше середини квітня, в залежності від погоди. Звідси визначаються і терміни посадки. Але це стосується тільки саджанців з відкритою кореневою системою. Ми пропонуємо кращі сорти абрикоса тільки із закритою кореневою системою, тому їх можна садити до кінця травня, початку червня. Це не зашкодить рослинам. Однак ґрунт в посадочних ямах доведеться замінити на штучну суміш. Її складають з верхнього родючого шару, перепрілого гною, піску і листової землі в рівних кількостях. Додатково в суміш додають на один квадратний метр дві столові ложки подвійного суперфосфату, дві столові ложки калімагнезії і половину відра деревної золи. Посадочні ями копають глибиною і діаметром вісімдесят сантиметрів на відстані чотирьох метрів один від одного. На дно кожної ями укладають дренаж з щебеню вапняних порід і на дві третини заповнюють посадковою сумішшю. Зверху насипте дві склянки товченої яєчної шкаралупи або полийте відром розчину хлористого кальцію, чотири столові ложки на відро води. Кальцій необхідний всім кісточковим культурам для утворення кісточок в плодах. Якщо його не вистачить, все зав'язі опаде. Садіть абрикоси удвох. Один ставить саджанець на ґрунт в центр ями і тримає його, а другий акуратно підсипає навколо коренів ґрунтову суміш, формуючи горбок. Коренева шийка повинна підніматися над землею на чотири-п'ять сантиметрів. Після посадки добре полийте кожну рослину, дві лійки під кожне, і замульчуйте горбок соломою або свіжоскошеною травою. Коренева шийка опуститься і буде підніматися над землею не більше ніж на один сантиметр. Поруч з саджанцем вбийте кіл висотою півтора метра і прив'яжіть до нього деревце петлею. Це захистить його від сильного вітру або важкого снігу. Використовуйте тканинні стрічки або мотузку, щоб не пошкодити кору. Детальніше про догляд за морозостійким абрикосом читайте в нашій статті «Як виростити абрикос». Наші кращі сорти абрикоса невибагливі. Але цього року зима для них видалася непростою. Особливо складним був березень, коли в багатьох регіонах різкі потепління до плюс дванадцяти градусів змінювалися морозами до мінус п'ятнадцяти і снігопадами. А на деяких абрикосах вже розпустилися бруньки і з'явилися ніжні рожеві бутони. Щоб захистити молоді деревця від різких похолодань, тримайте під рукою нетканий покривний матеріал, яким можна акуратно укутати деревце, обв'язавши зверху білизняною мотузкою. На початку квітня проведіть першу підгодівлю розчином сечовини, дві столові ложки на десять літрів води під одну рослину.
До речі, це добриво не тільки збагатить ґрунт азотом, але й знищить багатьох шкідників. На початку квітня проведіть санітарну обрізку, видаляючи всі сухі, старі, підмерзлі, поламані і зростаючи всередину крони гілки. Починаючи з другого року після посадки, в пристовбурні круги під перекопування вносите компост або перепрілий гній, два відра на один квадратний метр пристовбурного кола. Одночасно під кожне дерево висипте дві літрові банки товченої яєчної шкаралупи або полийте відром розчину хлористого кальцію, чотири столові ложки на десять літрів. Це необхідно для утворення кісточок в плодах. На початку цвітіння абрикосам дають калійно-фосфорне живлення, суперфосфат і калімагнезію відповідно до дозувань на упаковці. У період зав'язування плодів повторіть підгодівлю кальцієм, розчином хлористого кальцію. Хоча наші кращі сорти стійкі до хвороб кісточкових, для профілактики рекомендуємо провести обробку однопроцентним розчином бордоської суміші. У квітні добре прорихліте пристовбурні круги і замульчуйте їх соломою або свіжоскошеною травою. По краю пристовбурного кола зробіть неглибоку дренажну канавку для поливу і відведення зайвої води. Тепер ви знаєте, як правильно посадити північний сорт абрикоса навесні і як за ним доглядати. Залишилося вибрати кращі сорти. Абрикоси частково самоплідні культури. Є серед них і несамоплідні, тому на ділянці потрібно посадити як мінімум два, а краще три сорти. Наша колекція. Чемпіон півночі, Оренбурзький, Кічигінський, Червонощокий, Брязкалець, Чемальський білий, Уралець, Тріумф північний, Чемальський рум'яний, Захват. Крім окремих сортів, ви можете придбати у нас комплекти, добре сумісні за термінами цвітіння і плодоношення. Наші комплекти з природною силою зростання. Комплект номер один. Червонощокий один саджанець. Оренбурзький один саджанець. Чемпіон півночі один саджанець. Комплект номер два. Кичигинський один саджанець. Уралець один саджанець. Тріумф північний один саджанець. На напівкарликовій підщепі. Комплект номер один. Кичигинський один саджанець. Брязкальце один саджанець. Чемальський білий один саджанець. Комплект номер два. Тріумф північний один саджанець. Захоплення один саджанець. Чемальський рум'яний один саджанець. Всі ці сорти і комплекти ви можете придбати у нас вже зараз.